Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Наше бажання допомогти кожному із вас взяти такий спосіб життя, щоб ви починали свій день з Богом. Налаштувати своє життя таким чином, щоб починати свій день не з ропоту, не з поганих слів, не з сварки, а з Слова Божого, з молитви. Я вірю, що з ким почнеш свою дорогу, з тим її пройдеш. І тому важливо свій день, свій тиждень, життя своє починати з Богом, робити його з Богом. Коли Бог присутній в нашому житті, все буде по-іншому. Знаєте, в псалмах є таке місце, Давид каже, якщо Бог не будує будинок, то надаремно працюють ті, хто його будують. Насправді, якщо Бог участвує в якихось справах, то його мудрість, його сила, те, ким він являється, що він може, воно починає діяти в нашому житті. Ось чому ми задумали ці телепередачі, щоб кожного дня, з понеділка по п'ятницю, ділитися з вами думками Слова Божого, разом з вами помолитися, щоб мати в своєму серці очікування, все буде добре, цей день буде благословений, цей день буде хорошим, тому що зі мною Бог. Хвала Господу! І сьогодні я хочу, щоб ми разом знову звернулися до Божого Слова, щоб навчатися. Вже якийсь час ми навчаємося урокам у Ісуса Навина. Ісус Навин – це успішна людина, це лідер єврейського народу, який перевів їх за Йордан і привів їх до обітниць Божих. Він цікавий тим, що він не тільки мріяв про щось, не тільки бачив щось, не тільки отримав Божі обітниці, він зайшов в виконання Божих обітниць. Знаєте, трагедія в тому, що багато Божих людей, хороших людей, вони знають Біблію, вони читають навіть Біблію, але через те, що вони не бачать деяких секретів, деяких, ну, важливих істин і не користуються ними, вони не мають з того зиску. І тому не вміють отримувати від Бога, не вміють отримувати зцілення, не вміють отримувати благословіння, перемогу, мир в своєму серці. І ось чому я хочу, щоб ми навчалися у успішних людей із Божого Слова. Ми навчаємося з першого розділу книги Ісуса Навина. І раніше ми говорили про те, що Бог говорить Ісусу Навину, будь мужнім, і ми навчались про це. Будь сильним, ти повинен знати, що я з тобою. Жодної миті ти не сам, ми повинні це знати. Також Бог йому казав, нехай книга закону або слово моє не відходить від твоїх уст. І ми навчалися цим принципам, що Слово Боже повинно бути в наших устах. І тоді Бог дає йому ще одну пораду в восьмому вірші. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі. Ми почали на тому тижні навчатися про це, і давайте продовжимо.
Бог знає, що те, над чим ми роздумуємо, створює наші погляди. Фактично, те, чому ми дозволяємо посісти нашому серці якесь місце, і ми з ним проводимо час, сформує наші погляди, наше мислення, і це дасть нам рішення. Саме ці речі визначають наш спосіб життя. Скажу вам таким, таким шляхом. Якщо людина дозволяє думкам бідності і страху осісти в його серці, якщо ви будете над бідністю і страхом роздумувати, який я невдаха, в мене не виходить, у батька не виходило, і в мене не виходить, у діда не виходило, час складний, я якийсь не, нездібний, і виглядає так, що це доля така, щоб я був такий. Це захопить ваші думки, це захопить ем, ваші погляди, створить вас, збудує в вас погляди. І тоді, як наслідок цього, людина відчуває себе так, вона живе таким чином. Тому що Біблія каже, що наше життя, воно вийде з нашого серця. Ось чому ми повинні взяти під контроль, що потрапляє в наше серце і над чим ми роздумуємо. І Бог каже Ісусу Навину, я хочу зробити так, подивіться, чим закінчується восьмий вірш. Тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Я хочу, щоб тобі щастило, я хочу, щоб в тебе все було добре. Ось чому роздумуй над Словом Божим. Слово Боже позитивне, в Слові Божому є життя. Слово Боже, воно дає, ну, силу ем, жити, дає силу приймати рішення і робити ці рішення. Я хочу вам показати ще одне таке цікаве місце. Ем, апостол Павло в восьмому розділі Римлян, він дає нам такі, ну, цікаві думки. Подивіться, як він каже. Ми в післанні апостола Павла до Римської церкви, в восьмому розділі, давайте візьмемо шостий, сьомий і восьмий вірш. Павло каже так: бо думка тілесна, або другий приклад каже, якщо ви будете мислити тільки фізичними, матеріальними категоріями, бо думка тілесна, вона принесе смерть. Подивіться, Павло каже, якщо ви будете мислити матеріальними, фізичними категоріями, це дасть вам смерть. Давайте роздивимося це, ну, це ближче. Подивіться, що нам намагається показати апостол Павло. Наприклад, візьмемо ну, наше тіло. Павло каже, якщо ви будете думати про своє тіло тільки згідно екології, тільки згідно того, чим хворіли ваші батьки, до чого ви генетично, ну, якби приготовлені чи запрограмовані, тоді це принесе смерть. Я знаю багатьох людей, які, знаєте, ну, рано померли, або вони хворіють зараз з простої такої причини. Моя мама хворіла цим, моя бабуся цим хворіла, і я цим буду хворіти. Перестаньте так думати. Дивіться, Павло каже, але думка духовна дасть вам життя і мир. Другий переклад звучить так. А думка, якщо ви будете мислити категоріями істини Слова Божого, яка захована в дусі, то це дасть вам життя і мир.
Подивіться, те, над чим ми роздумуємо, ми, ну, воно сформує наше життя. По-перше, мислення, серце, тоді життя. Якщо ми розуміємо це, по суті, давайте приймемо рішення. Давайте просто, ну, в своєму серці покладемо, ну, таке, знаєте, ну, тверде рішення. Я не буду роздумувати над тим, що приносить смерть. Перестаньте уповати тільки на якісь, знаєте, матеріальні речі. О, якщо є в фізичному світі основа, щоб я був благословенним, я буду благословенним. Скажу вам таким чином. Якщо ваші батьки багаті, це не факт, що ви будете багатими. Якщо ваші, ваші батьки хворіли на якусь хворобу, не факт, що ви будете на неї хворіти. Якщо ваша бабуся і прабабуся, і мама померли в п'ятдесят років, вам не треба готуватися до смерті в п'ятдесят років. Вам треба жити довге життя. І ось як це діє. Павло відкриває нам секрет цього. А Бог каже Ісусу Навину, щоб тобі щастило, роздумай над словом, не роздумай над видимим, не роздумай над діагнозом, не приймай своє серце, ну, ці страхи від всесвітньої кризи. Роздумай над моїм словом. Я в Ісусі Христі, я благословений, я людина благословіння, я людина успіху. Якщо всі, не знаю, попередні покоління розлучилися, вам не треба розлучуватися. Якщо, можливо, попередні покоління були в скандалах і сиділи в тюрмах, ви не будете в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Розумієте, ваша свідомість залежить не від випадку, вона залежить від ваших рішень. І тому Бог каже Ісусу Навину, роздумуй день і вночі над моїм словом. Моє тіло здорове. Я в Ісусі Христі, я благословений. Такі думки треба мати. Роздумуйте про хрест Господа Ісуса Христа. Роздумуйте про те, що Він там зробив. Згадуйте Його смерть через святе причастя. Щоб ваші думки і ваше серце приймало їжу, яка дасть вам переконання сміливості, переконання сили, здоров'я, процвітання. Пам'ятаєте, як апостол Іван пише своєму товаришу лист, і в третьому післанні святого апостола Івана він каже такі слова. Я молюся про тебе, щоб ти був здоровим і процвітав, як процвітає твоя душа, або як процвітають твої думки. І апостол Іван каже, якщо в твоєму серці, в твоїх думках буде процвітання і здоров'я, ти будеш здоровим і будеш процвітати. А це приходить від того, над чим ми роздумуємо. Якщо ви будете роздумувати над бідністю, будете бідними. Якщо будете роздумувати над хворобами, будете хворі. Якщо будете роздумувати над поразками, будете в поразці. Якщо будете роздумувати над залежністю, то будете в залежності. Почніть роздумувати над Божим Словом і побачите, що залежність відступає, ви перестанете курити, ви перестанете випивати, ви зможете мати перемогу над наркотиками, ви будете процвітати і в здоров'ї. Амінь. Слава Господу! Я благословляю вас. Користуйтесь секрет Ісуса Навина. Над чим ви роздумуєте, те сформує ваші погляди і сформує ваше життя. Роздумуйте над Божим Словом. А ми прощаємося з вами до наступної зустрічі. До побачення.